Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон. За Уралом панує Китай, а Курили японський то край. Що я тут стою? Я піднімаю бойовий дух військовим, махаю їм, співаю пісні. І збираю гроші на ЗСУ, і потім їм отдаю це все.
А як тебе солдати да кличуть?
Талісман. Вам надо попить?
Ні, дякую.
А то попить хочу, капець.
Оце в нас таке. І він, от, всі його хлопці,
Оце ж обмундірування, це все солдати їм подарили.
хлопці його дуже привітствують. І вони кажуть, коли ми їдемо на передову і стоїть хлопець отут, у нас все буде добре.
Бачать орки вночі страшний сон, як надзюрив на них пес патрон. А цигани приблизно за рік розпилили північний потік. На екранах на Раша Today Арестович лякає людей, а мавзолеї Бандера лежить, і червона калина звучить, цей сон, цей сон, мені ще ночі сниться. Цей сон, цей сон, мене не покидає, яка краса, як там підгорає.